Я не можу сказати зараз всіх деталей, бо я їх не знаю. Давайте дочекаємося, власне, публічного представлення цієї реформи. Але якщо дуже простими словами, чого точно не вистачає на всіх митницях, це сучасних сканерів, в тому числі тих, які зчитують на ходу.
Угу.
Якщо ви були, були чи не були, я не знаю, в ізраїльському аеропорту, там є так званих дев'ять кіл пекла, коли ти їдеш і отак от виїжджаєш з аеропорту, так би мовити.
Був.
Мені кажуть, це не просто так, адже там стоять сканери, і будь-що, що ти будеш вести, їхати з чимось, з кимось, все буде побачено.
Mm.
Тобто є там внутрішня система безпеки, сканери там і так далі. І тут та сама ситуація.
Угу. Я ще й подумав, що ж так воно якось в них довго, якби, да.
Тому не просто так. Якщо що, і затримати можуть в будь-який момент, зупинити і так далі.
Це так, це так.
Тобто такі технології, вони існують. Так само, як схожа розвідка, яка відбувається там на відстані там, п'ять кілометрів там, приблизно, і сканується земля, такі самі сканери існують. Чи буде це саме використано, я не знаю.
Угу.
Тобто в деталі давайте поки що вдаватися не будемо. Але системи нагляду, системи сканерів, системи, більша кількість пропускної, пропускна спроможність будь-яких митних переходів – це те, чого не вистачає.
Ну так, так.
Бо, власне, там, де створюється дефіцит або створюється перешкода по часу, там і виникає корупція. А до цього вже питання, звичайно, і до правоохоронних органів, і до Д Б Р, і до Ес Бе У. От інша, знаєте, сторона медалі.
Угу. Угу. Угу.
Друзі, давайте допрацьовувати, хочеться сказати. Не всі зайняті питаннями війни.